В садибі Маріїнського палацу людно, в очах рясніє від великої кількості нагород. Це українські параатлети приїхали на зустріч із президентом країни Володимиром Зеленським, аби отримати високі державні нагороди за неймовірні спортивні досягнення на Паралімпіаді у Парижі.
Я передусім хотів би вас всіх привітати вдома. Дуже раді вас бачити на нашій рідній землі, де ми за вас вболівали, де ми дуже сильно переживали і, правда, дуже сильно раділи. Коли ви всі нас заряджали своєю енергією, коли ви всі нас надихали, перемагали і вкотре показали всьому світові, а хто є українці, що українці є нація сильних людей, і всі ми маємо непохитну волю до перемоги.
Наші паралімпійці дійсно герої, бо готувалися до ігор у надважких умовах, а удома, коли були зачинені зали, на вулиці, коли вимикали світло, в укриттях під обстрілами.
Ми змогли висловити свою шану здобуткам наших паралімпійців. Ми всі розуміємо, як складно сьогодні в таких умовах готуватися до змагань. І ми висловлюємо щиру вдячність. Вдячність за те, що наші паралімпійці сьогодні в такий складний для країни час під час страшної війни ще раз, не один раз піднімали прапор України, розповідали світові про Україну, що сьогодні відбувається в Україні.
Ми всі дуже вами пишаємося. Слава Україні!
Ми боролись за Україну. Своїми перемогами об'єднували світову спільноту проти країни-вбивці. І нам це вдавалося, тому що десятки-десятки зустрічей були наших українських паралімпійців. Ви чули, як вони говорять? Вони дали, ну, неймовірну кількість інтерв'ю і говорили про те, що сьогодні потрібно Не спостерігати за подіями України, а боротись з Україну проти війни, проти країни-вбивці.
І попри усі складнощі, наша збірна показала потужний результат у Парижі – вісімдесят дві нагороди і сьоме місце в заліку за золотими медалями та п'яте за загальною кількістю нагород.
Гордість, що я змогла показати найвищий результат на Паралімпійських іграх, представити гідно свою країну на цих іграх. Я присвячую всім воїнам, котрі воюють, присвячую всім спортсменам, котрі, на жаль, не зможуть поїхати ні на Паралімпійські ігри, ні на Олімпійські ігри.
Це були яскраві змагання, сповнені боротьби, переживань та яскравих українських перемог. І, звісно, гордості за наших атлетів, за нашу непохитну націю.
Коли я був на Паралімпіаді, я чув кількох інтерв'ю, коли наші спортсмени говорили: я тут захищаю Україну, я тут здобуваю перемогу для моєї країни, я тут роблю все, щоб наблизити нашу велику перемогу. І коли нашу команду побачили на Паралімпіаді, на церемонії відкриття Паралімпійських ігор, так один репортер сказав: так це ж армія. Ми армія, ми складова української спільноти, яка воює за свободу і незалежність нашої держави.
На іграх ми мали безліч подвійних подіумів, нові рекорди у виконанні українців, історичні медалі. Наприклад, перша за всі роки у боча, чи дебютна для Павла Баля у паравелоспорті і, власне, у хендбайку, нашого уславленого біатлоніста, який вирішив спробувати себе у літніх видах спорту і, попри надзвичайну конкуренцію в своєму класі, переміг.
Неймовірно радий, що я тут, що ця важка праця, вона дала результат. Дуже гордий за те, що зміг представити Україну, і все ж таки результатом моєї праці це медаль, це прапор на п'єдесталі. Я неймовірно тим пишаюся.
Для Андрія Трусова це вже друга державна відзнака – орден за заслуги. Першу він отримав після вдалого дебюту на Паралімпіаді у Токіо. А у Парижі хлопець підтвердив статус одного з кращих параплавців світу, виборовши п'ять високих нагород, дві з яких золоті.
Для мене це дуже значуща нагорода. Це нагорода моєї праці, праці мого тренера, праці моєї команди. Приємно отримати цю нагороду саме від президента України. Дуже несподівано, що у такий складний, на жаль, час для нашої країни президент зміг знайти час у своєму дуже напруженому графіку та привітати нас з гарним виступом.
Паралімпійці не стримують своїх емоцій. Усі вони йшли до цих нагород усе спортивне життя.
Дякуємо, що ми мали можливість боротись за Україну, підіймати наш прапор, перемагати.
Від усього серця вам дякую за те, що паралімпійський рух в Україні за таких складних умов існує, функціонує, за те, що ми маємо можливість працювати, перемагати. І дякую вам, що з вами ми перемагаємо і переможемо.
Кожен з атлетів і керівництво нашого паралімпійського руху наголошують на важливості таких зустрічей.
Ми робили те, що ми вміємо. Ми перемагали, не дивлячись на е, те, що вирувало там на змаганнях, на ті провокації, які були з боку нейтральних, так би мовити, атлетів з Росії. Е, Ми, ми тримались, ми робили свою роботу заради спільної перемоги.
Президент України Володимир Зеленський подякував спортсменам за емоції, які вони подарували під час ігор всьому нашому народові. А також відзначив велику працю параспортсменів у такі важкі для країни часи.
На церемонії нагородження українських паралімпійців я тут, прямо на цій площі, знайшов, знайшов осколок ракети, яка летіла сюди, щоб когось вбити. Дуже значимий момент для розуміння, що ми продовжуємо нашу боротьбу. А як підсумок нашої боротьби в Парижі, я можу сказати, національна паралімпійська команда об'єднала світову спільноту в боротьбі проти країни-вбивці.
Паралімпійці пішли із зустрічі натхненні на подальші досягнення, а те, що вони будуть, ні у кого немає сумнівів, бо українці – нація переможців.